Ми закінчили благодійний книжковий ярмарок, який почався в УжНУ з третього вересня. Два дні продавали книжки в приміщенні нового ректорату, це мається на увазі третє, четверте вересня, середа, четвер. Потім вирішили продовжити акцію і привезли ті книжки на БАМ. п'ятого числа в п'ятницю ми на БАМі продавали. Ну, але, власне, в нас дуже багато залишалося ще книжок, тобто ми їх не встигли розпродати, тому що колеги, викладачі дуже добре радо відгукнулися на це і привезли багато книжок. Ну і ми вирішили, щоб добру не пропадати, два дні, субота, неділя, вивезти ці книжки і продовжити книжковий ярмарок на площі Театральній, що ми успішно зробили. І таким чином за п'ять днів ми зуміли зібрати суму двадцять одна тисяча дев'ятсот вісім гривень, що я вважаю, це є дуже непогані гроші, як для п'ятьох днів волонтерства. І хочу сказати, що волонтери, які з нами працювали, так само говорили, що це є непогані гроші. На сьогоднішній день вже є домовленість про те, що ці кошти ми використаємо на термобілизну для наших солдат. Тобто зараз замовляється термобілизна, як тільки буде виставлено нам рахунок, ми рахунок цей оплатимо і, звичайно ж, покажемо в інтернеті. Відповідно, всі колеги наші мусять знати, що гроші не прийшли і їхні книжки, які вони пожертвували, не пропали, вони були використані на добре діло.